Шанс зберегти історію, київська садиба легендарного авіаконструктора Ігоря Сікорського, котру вже практично втрачено через занепад, може стати музеєм. Допомогти з грошима на реконструкцію готові в Сполучених Штатах. Саме там легендарний конструктор тривалий час живі. Працював садибу ще багато років тому. Віддали в оренду фіктивному фонду. Громадські активісти кажуть, її навмисне доводять до руйнації про те, що будинок частина світової історії сьогодні нагадує хіба імпровізована галерея вздовж стіни. Між іншим, саме у дворі цієї садиби з тих часів збереглися світлини, де Сікорський позує фотографам з прототипами своїх гелікоптерів. Скільки коштів треба, аби Київ мав музей видатного конструктора, порахують найближчим часом. До робіт необхідно братися негайно, поки будівлю зведену понад 100 років тому ще можна врятувати. Дом в аца мірової віртавіртольотостроєння авіабудування. Уже ми відімщо криші. нет, фундамент падгніл. Просто потом і не будуть смисла і вистанавлюватися автоні. Сьогодні у мене буде зустріч з послом США в Україні. На ній я збираюся порушити питання про фінансування. Крім того, в Америці я зможу поговорити з родиною Сікорського. Вона теж захоче долучитися до реконструкції.